Всім добрий ранок. У нас сьогодні четвер, двадцять сьоме лютого, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва. А сьогодні у нас буде супер, супер короткий етер, буквально на декілька хвилин вискочила до вас. Зараз в мене зустріч, але тема дуже глибока. Я хочу підняти тему, яку, про яку мало говорять, але я бачу проблему, ну, напевно, у кожної жінки, тому що часто ви себе не відчуваєте в вашій точці А, яка у вас є зараз, не відчуваєте себе достатньою. Що це означає? Це означає, що, давайте на прикладах, коли ви, наприклад, думаєте, ну от зараз схудну і буду тоді привабливою, або зараз от виросту в доході і заживу, або от зараз ще там трішки щось дороблю і е, почну подорожувати. А зараз я там відпочину, знайду якусь роботу. І а, виходить, що при цьому всьому, в тій точці А, де ви знаходитеся, ви відчуваєте себе нещасною. А, вам не ок з тим, що у вас є зараз. Особливо, ну давайте так вже в, ми живемо в матеріальному світі, дуже часто це в контексті фінансів. Наприклад, зараз я живу у зйомній квартирі, хочу свою, і от поки в мене немає своєї, мені дуже погано. Або, наприклад, ви живете в не дуже хороших умовах, не в тій квартирі, де б ви хотіли, або там в будинку, не знаю, або там з батьками, у кожного своя ситуація, і ви дуже в цьому нещаслива. А плюс давить що? Успішний успіх, да? Ви дивитеся на інших, дивитеся, які зараз всі навколо успішні, вас ще це причавлює ще більше. І ем, в цьому відчутті себе недостатньої ем, така велика пастка, бо поки ви відчуваєте себе недостатньою, вам дуже, я б сказала, нереально рухатися далі у щось більше. І ем, мій от меседж, який я хочу до вас донести сьогодні, у якій би точці А ви зараз не були, в цьому немає нічого постидного. Якщо ви зараз там заробляєте, ну, не знаю, не сто тисяч гривень, а п'ять тисяч гривень, або ви взагалі без роботи, або ви живете в якоїсь там задрипаній квартирі, або ви взагалі там ніколи не подорожували. Будь-що, що у вас є своє, да, якесь недо, в цьому немає нічого постидного. Але набагато гірше, якщо ви в цій точці А відчуваєте себе фізично, морально дуже погано.
Тому що поки вам погано, вам нічого більшого не дадуть. І поки вам погано, ви не можете адекватно і тверезо подивитися в свою точку А. Вам вона настільки не подобається, ви настільки її не приймаєте, а, а дехто, до речі, дехто м- настільки йде в обман, що він починає здаватися, а не бути. Ну, наприклад, у жінки є певні, певна її точка А, а вона її не приймає, вона хоче здаватися кращою, там, забезпеченішою, якоюсь там. І вона себе позиціонує для інших людей, що вона вже така. Але це не є правдою. Такі теж, до речі, до мене іноді потрапляють. Да? І м, велика проблема, що а, оце а, я хочу здаватися кимось, ким я не є, створює всередині вас страшенну напругу. Плюс, якщо ви обманюєте себе, а це обман, самообман, а то ви не можете, в, як сказати, зробити такий чек-лист, адекватно подивитися на те, де ви зараз знаходитеся. Тверезо, чесно подивитися. І люди звикають до цього самообману. І знаєте, що вони собі говорять? Вони говорять собі, ну, в принципі ж можна, можна якось тут натягнути, да, це на себе. Ну, я, я ж все одно близька до цього. Ну, окей, зараз, наприклад, у мене на рахунку мінус, але я близька до того, щоб заробляти півмільйона або там мільйон. Я вже от, от, от зараз це буду робити. І це може здаватися, ну, що тут такого, да, що людина позитивно мислить. Ні, це проблема, бо людина не хоче дивитися в реальність. Вона накладає, докладає багато зусиль, щоб здаватися тією, ким вона не є. Ким вона не є. І замість того, щоб енергію направляти на створення чогось потужного, вона направляє непомітно для себе в обман, самообман. І що я вам хочу сказати? Подивіться чесно в свою точку А. І яка б вона не була, навіть якщо ви супер нею не задоволені, цією точкою А, прийміть її. Прийміть, подякуйте, Подякуйте собі, бо яка б вона не була, ви її створили. І це класно, це досвід. І далі, коли ви приймете і відчуєте свою достатність в цьому, а достатність – це коли от я така, як є, і це окей. А недостатність – це коли я в тому, що у мене є, відчуваю себе нещасливою, я незадоволена, щось не так, або я хочу здаватися іншою. І от коли ви подивитеся тверезо на свою точку А, приймете її, вам буде набагато легше побудувати шлях до бажаної точки Б, і прийти до нього буде легше. Бо все починає, починається з чесності. І знову хочу заакцентувати, будь ласка, не, не відчувайте сором за ту точку А, де, де ви знаходитеся. Я знаю, що зараз епоха успішного успіху. Я знаю, що йде трансляція, що ми порівнюємо свою точку А з чиєюсь точкою Б. Ну, така у нас, да, вже так мозок налаштований, так він працює, так йому простіше, так легше. Ви порівнюєте свої факапи з фасадом інших людей, да, те, що вони причепурили і показують. І це призводить до таких страждань внутрішніх. І для того, щоб цього не було, важливо прийняти свою точку А кристально, чесно, таку, яка вона є, перестати її соромитися. В цьому немає нічого такого, де б ви зараз не були. Це важливо, да, прийняти її. І далі ви вже розумієте, а чого я хочу, куди я хочу йти. І так як ваш, ваша енергія і ресурс вже не витрачається на обман, на сором, ви можете легко побудувати цей шлях. Вам буде набагато простіше. І головне – діяти. Діяти з прийняттям себе. Дуже хоч, хотіла зараз ще сказати важливу річ. Люди не хочуть приймати свою точку А, тому що їм здається, що якщо я її прийму, я, типу, погоджуся на те, що в мене є. Типу, що цього стане мені достатньо, я перестану розвиватися. Ні. Якщо ви чесно дивитеся на себе, приймаєте свою точку А, це просто звільняє у вас величезну кількість ресурсу. І вам легше рухатися далі. Ви перестаєте себе чмиріть, ви перестаєте відчувати сором і оце відчуття не до, і відповідно у вас дійсно визвільняється купа енергії, ресурсів на створення, а не на зависання в тому, ну чому ж я ще не до. От, і е, не бійтеся, ви все одно будете рухатися далі.
І поки ви живете в голові, от там схудну тоді, донавчаюся тоді, до там чогось навчуся робити класні рілс тоді, і ви собі щось розповідаєте, це життя в голові. А життя в голові ні до чого хорошого не приводить, да? Тому що нам потрібно діяти, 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 а не жити в голові, не створювати такі ілюзорні якісь собі замки. От, тому, власне, подивіться тверезо на свою точку А, прийміть її, яка б вона не була, подякуйте собі за неї, видихніть на цьому етапі, перестаньте відчувати себе недо, бо ваша точка А прекрасна, яка б вона не була. Вона ваш мостик до точки Б. І це от питання, да, коли ми починаємо любити свій шлях, кайфувати від нього. А кайфувати ви можете лише тоді, коли приймете себе. От. І е, подивіться, де ви себе обманювали раніше, де ви там жили більше в голові, і просто підіть в дію. Все, у мене такий короткий прямий етер, мені треба йти на мої процедури ранкові. Всім гарного дня і тотального відчуття своєї достатності. До зустрічі!